Партнери-людожери.
Ці дві країни є союзниками.
Чим КНДР допомагає Росії у війні з Україною?
Взаємовигоди Росії і Північної Кореї працювати між собою, вона в першу чергу на геополітичному рівні.
Які ракети міг продати Кім Чен Ин відморозкам Пригожина?
Таких боеприпасов, как я думаю, в Северной Корее накоплено немало.
Та чи опиняться північнокорейські танки на українському фронті? Ми розібрали версії з експертами. Після вторгнення в Україну бути союзником Росії токсично. Звісно, якщо ти не такий самий диктатор, як Путін. Тому Північна Корея, очевидно, буде підтримувати Кремль до останнього. Яку зброю поставляє Кім Володимиру і як це вплине на війну в Україні? Я, Артем Куля, розкажу про це далі, а ви підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі. Перший день 23-го року. У той час, як більшість світу у святковому настрої, Північна Корея готується до війни. Кім Чен Ин з'являється на презентації нових ракет для реактивних систем залпового вогню. Лідер КНДР виступає з промовою, вітаючи розробників, сонцеликому емоційно аплодують.
Це комплекси, скажімо так, за принципом дії, схожі на Хаймарс М142. Класичну реактивну систему залпового вогню це назвати не можна. Це там монструозний калібр 600 мм. Скажімо так, північні корейці офіційно називають там реактивну систему залпового вогню, є, по суті, оперативно-тактичним ракетним комплексом.
За даними північно-корейських ЗМІ, в радіусі удару представлених РСЗВ вся Південна Корея. До того ж, ця демонстрація відбулася через день після останніх ракетних пусків Пхеньяном. Фахівці підрахували, що на 2022 рік припала чверть усіх ракет, запущених КНДР за всю історію. Замість новорічного звернення мешканці Північної Кореї побачили велике засідання Трудової партії, де Кім Чен Ин оголосив, що КНДР повинна виробляти більше ядерної зброї. Чим не сигнали Заходу у путінській манері?
Исторически ракетный потенциал Северной Кореи – это то, что называется обратное конструирование, reverse engineering некоторых советских ракет. Значит, речь идет о ракетах, ну, семейство, я так назову, семейство «Скадов». Кроме того, судя по всему, Северная Корея получила, видимо, уже после падения Советского Союза из-за России получила ракеты, баллистические ракеты подводных лодок.
Нещодавно ЗМІ також оприлюднили фото Кім Чен Ина, який у супроводі дочки Кім Джу Е оглядав одну із баз ракетних сил КНДР. На знімках було видно близько десятка мобільних установок, ймовірно, тактичної системи КН-23, аналога російського «Іскандера», та «Хвасон-12». Публікація цих світлин має дві цілі, вважає директор Всеукраїнської асоціації корейців Кан Ден Сік. По-перше, це публічна демонстрація імовірної наступниці режиму, а по-друге, чергове привертання уваги світу до ядерного потенціалу Північної Кореї.
Нинішня поведінка КНДР вкотре демонструє її позицію на світовій арені, кажуть експерти. Після тимчасової відлиги у стосунках із Заходом КНДР на радість Росії повернулася до войовничої риторики.
Так, в 19-му році Путін зустрічався з Кім Чен Ыном в Владивостоці. Да. Ці країни входять за так званим альянсом Північний трикутник Росія, Китай, КНДР, яка протистоїть Південному трикутнику Сполучені Штати Америки, Південна Корея, Японія.
Про тісну співпрацю двох режимів в рамках повномасштабного вторгнення Росії в Україну особливо активно говорять останні півроку. Спочатку ЗМІ повідомляли про готовність Північної Кореї надати тисячі робітників для участі у відбудові самопроголошених ЛДНР. Також були припущення, що Пхеньян міг би відправити 100 тисяч своїх військових для участі у війні Росії проти України, але потім це не підтвердилося.
Те, що точно було підтверджено, що саме Північна Корея допомагає натягнути Російській Федерації ці орди чмобіків, які зараз йдуть на фронт воювати проти України. Насправді просто зимова форма для окупанта – це теж якби дуже важливий момент, тому що замість того, щоб, вибачте, пардон, просто замерзнути в окопах, вони ще мають сили та енергію штурмувати наші позиції під Бахмутом і Соледаром.
У вересні видання The New York Times з посиланням на дані американської розвідки написало, що Росія купує у Північної Кореї мільйони артилерійських снарядів та ракет, але фахівці назвали ці дані перебільшеними. Серію здогадок та припущень перекрила нещодавня заява офіційного Вашингтона. У грудні координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі оприлюднив дані розвідки США про те, що Північна Корея завершила першу поставку зброї ПВК «Вагнер», яка включала ракети. Пхеньян, звісно, все спростовує.
Офіційні особи Північної Кореї публічно заявили, що вони не підтримують війну Росії в Україні, але водночас вони постачають зброю ПВК «Вагнер». Ми оцінюємо, що кількість матеріалів, переданих ПВК «Вагнер», не змінить динаміку бойових дій в Україні. Але ми, звичайно, стурбовані тим, що Північна Корея планує постачати більше військового обладнання.
Днями Держдепартамент США повідомив, що КНДР надала Росії допомогу у сфері безпеки, направивши її через треті країни. Але яку саме зброю могла передати вагнерівцям Північна Корея? На думку військового експерта порталу DEFENSE EXPRESS Івана Киричевського, тут є труднощі перекладу. Адже заява Білого дому, в якій прозвучало слово «missile», тобто ракета, багатьох могла ввести в оману. Адже скоріше за все малися на увазі не далекобійні крилаті ракети, а снаряди до артилерії та ракети малої дальності.
Під місіл американці можуть вписувати будь-що, Що там, знаєте, схоже на ракету, відстрілюється як ракета і може застосовуватись навіть з реактивних систем залпового вогню. А ми під поняттям ракета одразу розуміємо те, що можна використовувати, ну, далекобійний, грубо кажучи, літальний апарат, який можна використовувати для ударів по тиловій інфраструктурі України. А судячи з усього, далекобійні ракети росіянам Північна Корея не передавала, хоча має, ну, доволі вагомий ракетний арсенал.
Але навіть якщо поставки КНДР і обмежились передачею виключно боєприпасів, то це цілком може допомогти Росії перекрити якусь частину снарядного голоду, який, за даними ЗМІ, утворився в неї наприкінці минулого року. Але чим така співпраця вигідна самій КНДР?
Они получают приличные деньги в твердой валюте, в долларах или там, я не знаю, в японских иенах, может быть. Собственно, <laughs> другой выгоды я не вижу. Но деньги получают, а деньги, валюта Северной Кореи нужна очень, как воздух.
Минулого місяця аналітичний центр 38 North, який спеціалізується на північнокорейській тематиці, оприлюднив супутникові знімки, які підтверджують, що Росія та Північна Корея повноцінно відновили торгівлю залізницею, яку припинили майже 3 роки тому через ковід. Зокрема, 29 листопада супутник зняв російський потяг на російській станції Хасан, а наступного дня цей самий потяг уже помітили на корейській залізничній станції Туманган. Подібну активність неодноразово фіксували і пізніше. Саме на честь поновлення транспортного сполучення Путін надіслав Іну в якості подарунку 30 породистих коней, які мають високу символічну цінність у північнокорейській міфології.
Китай – це торговий партнер номер один, а Росія номер два. Китай в масштабі там країни вони це не роблять. А в масштабі там таких от мелких частних так, власних таких от компаній вони це роблять. Робили і роблять. І тому це немає сумніву, що вони будуть співробітничати не тільки в сферах політичних і воєнних сферах, військових сферах, а і в економічному теж.
Взаємовигода Росії і Північної Кореї проявляється і на геополітичному рівні. Минулого року Росія разом із Китаєм заблокувала проект резолюції Ради безпеки ООН, що передбачав посилення санкцій щодо КНДР. А Кім Чен Ин, в свою чергу, підтримав так звані референдуми Росії на окупованих територіях України. Обидві держави кидають виклик Заходу і хотіли би бачити його в ядерному попелі, що саме по собі їх природньо зближує.
Звісно, не варто переоцінювати ступінь їхньої близькості, тому що, ну, якщо згадати історію Другої світової війни, оця ось Третій рейх, фашистська Італія і Японія, вони якби мали між собою дуже багато терть і конфліктів, що їм якби заважало працювати ще ефективніше, але тим не менше якби трималися докупи до останнього, грубо кажучи, Чи навіть там в квітні 45-го року Німеччина що ще постачала Японії там в плані як там, технологій по реактивній авіації чи щось такого. Ну от у росіян і північних корейців приблизно така сама ситуація, що це два таких режими ізгої, які будуть чіплятися один за одного до останнього.
Та якщо так звана Друга армія світу вже показала свою нікчемність як у плануванні операцій, так і в тактиці ведення війни, то реальна міць армії КНДР, яку називають однією з найбільших за чисельністю особового складу армії у світі, поки що залишається відносно невідомою. І тут досі залишається ризик того, що Північна Корея може посилити свою допомогу. Головне питання – чим?
Я думаю, что всерьез расширяться это не будет. Во-первых, потому что эта история стала известной всему миру. Ну и потом, что, собственно, может продавать Северная Корея? Может продавать артиллерийские орудия, да. Какое-то количество у них есть. Но, значит, дефицита орудий у России нет.
Теоретично КНДР могла б надати Росії свої танки, які стали б у пригоді для великого наступу, про який пишуть ЗМІ останнім часом. За даними довідника The Military Balance 2022, Північна Корея має в своєму розпорядженні 3500 танків. Спеціалісти DEFENSE EXPRESS дослідили, що чимало з них є погіршена копія радянських Т-62 і Т-72. Суто тому, що через свою технологічну відсталість північно-корейська промисловість не могла зробити нормальну броню. Але передача подібного класу зброї явно не пройде повз увагу Заходу. Тож, перш ніж іти на подібні кроки, північно-корейський режим ще добряче подумає. Судячи з усього, поки КНДР не надає Росії серйозної наступальної зброї або стратегічно важливих оборонних ресурсів. Не виключено, що її поставки Росії можуть бути продиктовані необхідністю виживання, а тому подальша допомога залежить від того, що ще буде здатна запропонувати РФ, а варіантів в неї не так багато. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, як на вашу думку союз Росії та КНДР вплине на війну в Україні. Побачимось на фактах тижня.